Протидіємо ворогу завжди, завжди мужньо стоїмо. Наші хлопці, як то кажуть, загартовані в боях, пройшли вже багато, перебули, перебачили. Задню не дають. Нема таких, щоб сказав, я не піду, я не хочу, я не буду тут стояти, я зібрався і пішов.
Я сам прийшов вже, виходить, двадцять п'ятого лютого. Тобто ніхто не призивав. Тобто, якби, ну, вважав своїм долгом, що треба йти захищати країну, родину.
Тут всі знаходяться звичайні хлопці. Хтось кухар, хтось маляр, хтось, я не знаю, машини крутив до цього всього. Можна навчити, аби мати бажання.
Обучили людину, побачили, що вона може, які в неї є здібності, тоді все, ти будеш стояти в артилерії за тридцять кілометрів від лінії фронту і будеш подавати снаряди. Вже користь, користь. І вагання пропаде. Почуєш, побачиш, може ти захочеш, ох, а я би пішов трошки туди далі подивитися ближче. Ну, нема, щоб зразу прийшов ідеальний Рембо.
Зараз воюють тут, якщо не буде тут нас, то прийдеться воювати десь там, вдома. Тому яка різниця? Це все Україна, тому я думаю, ландшафт не має різниці.
Вони, якщо вони раніше отримали, то зараз, от, як би сказати, з тим озброєнням, що нам надається, то будуть отримати ще більше.
Всіх мотивує одне – бистріша перемога і бистріше повернутися додому.
Першим ділом думаю, що ляжу на ліжко, на білу простеньку і буду спати, поки мене не розбудить комарик. Бо остальне мене розбудити не зможе. Просто тупо відпочити.
Будуть лунати парадні марші, будуть лунати сміхи дітей, сімей. Як в академії колись проходили, казали фразу, а зараз проходить там незначний якийсь підрозділ, командир такий, заступник такий, і додати таку фразу: ці військовослужбовці пройшли те, що багато хто не пройшов. Тому поважайте їх і дивіться на них з гордістю.